Вітаю сонячне Закарпаття. Мене звати Сергій, приватний підприємець. До початку повномасштабного вторгнення розвивали туристичний бізнес. Все було чудово, динаміка була хороша, позитивна. Після початку повномасштабного вторгнення дуже багато було переселенців зі Сходу, яким ми допомагали з поселенням, з харчуванням. Були, були люди, які потребували харчування, проживання, які взагалі нічого, приїхали сюди без коштів, без, без жилья, без нічого. Ми, ми старалися скільки могли допомагати. На даний момент збираємо кошти на е, хлопцям на передову, постійно з різними волонтерами співпрацюємо, з різними місцевими, із Драгова, з організацією антикорупційною асамблеєю тісно співпрацюємо. На даний момент із Маріуполя проживає ще дві сім'ї, які по сьогоднішній день не змогли знайти собі проживання, не змогли повернутися на, на, на окуповані території. Команда у нас хороша, молода, дівчата працюють, обслуговують, хто на кухні, хто, хто видає харчування. Військовим, ну, звісно ж, побажання скорішої перемоги. І чекаємо вас всіх гостів Закарпаття. Іншим волонтерам брати е, цю державу в свої руки і, і розвивати економіку, розвивати цю країну, щоб ніколи, ніколи в будущому не повторилася така ситуація, як на даний момент. І ми всі тут працюємо, працюємо, економіку піднімаємо, платимо податки.
О.
Скільки можемо, стільки допомагаємо З С У, як, як деякі вільні кошти виходять, зразу відправляємося на якісь нужди.
А дівчатка з самого початку тут?
Так, дівчата ще до війни, до війни ще тут працювали, вони так по сьогоднішній день працюють.
І що?
Стараємось не зменшувати персонал, працівники, щоб оставалися, щоб, щоб працювала економіка.